Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ти коли плануєш брати відпустку? Нам потрібно спланувати відпочинок.
Які дивні речі звучать з вуст дружини. Зазвичай прибери, зремонтуй, допрацюй, а тут раптом відпочинок.
Відпочивати потрібно. Тим більше я не так про нас з тобою, як про дітей піклуюсь.
Та не хвилюйся, Люба. Цього року на нас чекає королівський відпочинок.
Наші батьки говорять про якийсь королівський відпочинок.
Який? Королівський? Аж цікаво.
Куди то вас, дівчата, цього року повезуть? В яке таке королівство?
А я б відпочив по-королівськи.
Напевне, в тих королівствах лише й те роблять, що відпочивають.
Ей, друзі, обережно з мріями. Ви ж знаєте, що вони мають властивість здійснюватись.
Це все дурниці. От зараз я скажу і перевіримо. Ми всі, хто зараз знаходимося у цьому місці, бажаємо потрапити у королівство.
А мрії таки здійснюються, і наші чарівні герої поринули у справжнє королівство.
Скажіть, чому всі королівські справи маю вирішувати я? Ви ж король?
Ну, жінка мудріша за будь-якого короля. Моя королево, а про що зараз мова?
Мова про наших дочок і ваше підлабузництво вам не допоможе. Потрібен наказ від вас.
Наказ для дочок? Про що ж має бути мій наказ?
А ви, як завжди, нічого не знаєте. Вікторії потрібен новий викладач з хореографії, в неї незабаром перший бал до вашого відома. А Юліані взагалі час виходити заміж. Потрібно запрошувати кавалерів.
Коли ж вони встигли, встигли вирости, моя королева? Наказ, кажете? Добре, видам наказ.
Король і королева негайно ж викликали своїх красунь дочок для оголошення наказу короля.
Сподіваюсь, ви ненадовго нас покликали. Ми ж сьогодні ж маємо ще багато справ.
Ваші справи нам відомі. Голубів ганяєте, служниць задираєте. А ти, Вікторія, взагалі вчора показала язика вчителю Платону.
Я не показувала йому, йому язика. Ми проходили з ним урок анатомії.
У тебе завжди на все є відмовка. Ну нічого, від сьогодні у нашому королівстві все зміниться.
Все зміниться? У нас же все добре. Про що мова?
Дорогі наші донечки, Вікторія та Вікторія... Ой! Е, дорогі наші донечки, Юліана та Юліана... Ех.
Татусю, не хвилюйся, бо вже стає неспокійно. Що ти, матінка, вже вигадала?
Татусю, кажи вже швидше, ну справді.
Добре, для Вікторії ми знайдемо нового викладача з танців та внесемо додаткові зміни у розклад з хореографії, а Юліану ми будемо видавати заміж. Це наказ іменем короля.
Ну, точніше, іменем королеви.
А без цього ніяк.
А можна мені три нових викладачі танців, але щоб Юліана жила з нами?
До віку чи як? Так, дівчата, це на секундочку був наказ його величності короля, тому жодних обговорень. Ви можете бути вільні.
Чи знаєте ви, що король озвучив свій новий наказ?
Та ні, звідки? Ми ж тут цілий день. А що за наказ?
Юліані шукають пару, планується її шлюб, а ми ж знаємо, що ви обоє мріяли про таку перспективу.
Так, ми обоє шанувальники цієї дівчини. Що ж, друже, віднині ми конкуренти.
Ну тепер вже не дуже доречно слово друже.
Здайте мені краще зброю. Бачу, що ви серйозно налаштовані на боротьбу. Тож вирішили Макар і Давід навідатись до королівства, та кожен із них плекав надію підкорити серце гонорливої красуні Юліани.
Чи не волів ви, Юліана, прогулятися зі мною красивим садом?
Звичайно, прогуляємось, чому ні?
А в голові Вікторії вже визрів план зробити так, щоб Юліана все-таки не виходила заміж за жодного з кавалерів.
Чи не надто вона втомила свої ніжки, чарівна Юліана, щоб прогулятися ще зі мною?
Е, звісно, ні. Ходімо прогуляємось, мене важко втомити.
Як прогулялись, та втім, неважливо. Маю вам сказати, що серце Юліани належить саме вам.
Ваша сестра бо і справді була дуже люб'язною зі мною сьогодні.
Вона буде ще більш люб'язною, якщо ви часто даруватимете їй квіти ромашки. Це її улюблені квіти. Вона обожнює їх запах.
Я, я вам безмежно вдячний, Вікторія, за такі доречні підсказки.
Колишні друзі, а тепер суперники, повертаються додому, дуже щасливі, адже кожен із них віднині був впевнений, що саме він стане нареченим красуні Юліани.
Навіть не знаю, кого з них обрати, сестричко. Макар такий красивий і харизматичний. А Давид такий відважний і рішучий.
Я думаю, потрібно обирати того, хто відчуватиме тебе всім серцем.
Це справді важливо, але це так цікаво. Кавалери, компліменти, увага.
А всі кавалери Юліани поспішили до замку.
А тим часом в королівство прибув той самий новий викладач танців.
Добрий день, ваша величність. Буду радий знайомству з вашою чарівною дочкою. Я Назар, ваш новий викладач хореографії.
О, радий зустрічі з вами, Назаре. Ви будьте з нею, ну, посуворіше.
Посуворіше? То ви, на жаль, помилилися адресою, мій короле. Я хлопець веселий, та й танці це не той вид науки, що про суворість.
Ну, добре. А чи не могли б ви мою дружину, мою, да, мою дружину займати вашими танцями?
Чому б і ні? З радістю навчатиму усіх, кого накажете. То моя робота, моє покликання. А королева теж бажає брати уроки?
Ваша задача зробити так, щоб хотіла. Бачите, ну, у неї забагато вільного часу. Я хоча б в той час посплю без задачі зарікань.
Що за хлопець такий? Звідки тут взявся? Який цікавий. Шкода, що він не мій наречений.
Добрий день, вельмишановна пані. Я новий викладач танців. Чи не часом ви, Вікторія?
Так, я Вікторія. Ходімо вже на заняття вчителя Назара.
Це ваші головні захоплення – татусь і королівство.
Це мої другорядні захоплення. Звісно, що ви, принцесо Юліано, на першому місці, але чи можу я, скромний вчитель танців, розраховувати на вашу прихильність?
Як ви знаєте моє ім'я?
Відчуваю вас душею і серцем, і ще кілька простих методів дедукції.
Де? Що? Ой, так добре, що ви приїхали, Назаре.
Я б міг би розголювати з вами нескінченно, але кличе вже свою сестру, а не то зараз його величність зробить так, щоб я невідкладно поїхав.
А за цією романтичною історією спостерігала Вікторія і розуміла, що небезпека прийшла звідти, звідки її не чекали. І Вікторія е, взялась до справи – ліквідацію нового кавалера.
Вікторія, радий зустрічі, я новий викладач хореографії Назар.
Було б чудово, якби танці викладали, а не заглядались на мою сестру.
Я б і сам волів, щоб так було, але часом емоції беруть вгору.
Ну хіба якщо справжні емоції? Гаразд, я підкажу вам, що потрібно робити. Юліані дуже подобається червоний перець. Якщо їй його принести, вона ваша на віки.
Ви, бачу, так і геть за щастя сестри. Обов'язково дослухаюсь до вашої незвичної поради.
В неділю, мої милі, ми очікуємо на приїзд кавалерів, тому потрібно потурбуватись, щоб все було до ладу.
До ладу? Де саме, мила, в саду чи в палаці?
До ладу, ваше величносте, означає до ладу усюди. В палаці, у їдальні, у вбиральні. Гаразд, що з вас візьмеш, сама розпоряджуся, всі вільні.
Радий вітати король Адріан, королева Марта та принцеси Вікторія та Юліана. Безмежно радий зустрічі. Дякую за запрошення.
Ми теж безмежно раді зустрічі з вами, Макаре та Давиде. А як на вас чекала Юліана?
Я з вашого дозволу приніс для Юліани її улюблені ромашки. А я б дістав найсмачніше яблуко.
<laughs> Яблук Юліана терпіти не може, як і, до речі, і червоний перець. А на ромашку у принцеси взагалі алергія.
А ось і наш танцівник. Казав, що тобі перець червоний подарую.
Шанування вашій родині, а ще троянда для вас.
Це ж моя улюблена троянда. Це саме той, хто мене буде відчувати всім серцем.
Метод дедукції, вельми шановна Вікторія.
Та як вона змогла так з нами вчинити? Та як вона посміла так з нами вчинити? Хто ми, а хто він?
Ми не можемо це так залишити.
Згідний, друже, нам потрібно покарати того вискочку.
Покараємо, буде знати, як переходити нам дорогу.
У мене є план, друже, він нас довго згадуватиме.
А на наступний день в королівстві був повний переполох, адже з двору таємниче зник хореограф Назар, а при пошуках вдалося дізнатися, що його викрали Макар і Давид.
А ти смішний хлопець, Назаре. Ще вчора я був ладний стерти тебе з лиця землі. Я теж, але коли ближче познайомилися, то ти добра людина.
Ви теж не такі страшні, як здавалось спершу.
Бо у нас то була причина на тебе гніватися.
Ей, хлопці, що у вас сталося? Ви навіть мене заплутали. То було викрадення чи не було?
Було, але потім почали спілкуватись, а Назар виявився непоганим хлопцем. Ми все йому пробачили. Тим більш, схоже до Юліани, в нього таки справжні почуття.
Як ми могли таке допустити? Це ж сором на все королівство.
Може, ще все обійдеться?
Що обійдеться? Ну що обійдеться? Якщо вона не обере танцювальника, наша дочка, наша квіточка і якийсь танцювальник, хоч і такий милий.
А ви вже забули наше минуле? Так, все, досить, істерик. Я оголошую весілля іменем короля. Весілля, весілля. А що весілля?
Ти згадав, що у нас завтра річниця весілля? О, дива! Сьогодні цілий день дивишся футбол, а завтра ще й пиво тобі куплю.
Мені наснився дивний сон. Фу, як добре, що то був сон. А це точно сон, друже?
А мені сподобалось у тому королівстві, а тобі, Юліана?
А мені...
А їй не дуже.
А я вам казав, що інколи треба тихіше зі своїми бажаннями.